Отримати безкоштовну правову допомогу зможуть прикарпатські ветерани і ветеранки. Для цього самі герої ініціюють проведення юридичного форуму. Деталі в сюжеті.
Ветеран Андрій Фармуга пояснює, нині юридична підтримка українських військових залишається несистемною.
Тут проблема в наступному, що зазвичай такі консультації вони є одноразові, де людина отримує дуже стартову таку інформацію, в основному це перелік необхідних документів і куди занести. Але е, після цієї консультації юристи собі відмічають, що проконсультовано таку-то кількість ветеранів, але дуже рідко відслідковується, наскільки ця консультація йому допомогла і наскільки питання вирішено.
Відтак ветеранам доводиться оплачувати професійну допомогу юристів.
Дуже часто наші друзі, ветерани, які повертаються до цивільного життя, в розмовах з цивільними згадують про те, що легше звернутися до юриста на платній основі, заплатити і вирішити швидко свою справу. Проте ми хочемо зруйнувати цей міф. Наш форум покликаний надати безперервне е, таке консультування і знайомство надалі, яке дозволить ветеранам і ветеранкам отримувати всі необхідні консультації з тих питань, які їм важливі у сфері юриспруденції.
Сергій Галкін з власного досвіду знає про найпоширеніші проблеми у війську.
Є дві основних проблеми у військовослужбовців. Так, це неналежне забезпечення, неналежне грошове забезпечення, тобто, скажімо так, неправильно нараховане, або ж неправильно встановлений причинно-наслідковий зв'язок їхнього захворювання.
Юридичний форум для ветеранів та ветеранок відбудеться в Івано-Франківську тридцятого квітня. Безкоштовно консультуватимуть охочих три юридичні команди.